Народ, всім привіт. Дитина спить. І я ходила на базар. Купила черешеньку. До речі, квіти ще стоять, і дивіться, жоден листочок не зів'яв, тільки нові ще й відкриваються. Просто вони прям круто стоять. Купила горошок, дуже солодкий, просто нереально солодкий. Ще купила творог, Андрій попросив сирник, або сирники малий попросив. Не знаю, на що буде час і бажання, те і зроблю. От, поки ні на що нема ні часу, ні бажання, тому що Максим заснув. Я зразу на базар, і я вже через 10 хвилин виходжу, тому що в мене огляд садочку, буквально дуже швидко це треба зробити. І зразу манікюр, бо в мене вже все дуже відросло. Отак. А ще бачила на базарі суницю. Така баночка. <laughs> 170 гривень. Просто 170. Це дорого. Я не знаю, не пам'ятаю вже, скільки було минулого чи позаминулого року, ну 170. Ну, коротше, да. Ось такі зараз ціни. А ще я кайфую від зачіски. Дуже. Бачите, так відросли, вони вже так відросли, що вже ламаються. Вже деякі знизу повністю зламані. Андрій каже, а я би ще ходив так нормально, дивіться. Ну як нормально, вже майже півнігтя відросло. Буду робити якийсь вже не ніжний колір, а яскравий. Хоча на вулиці сьогодні похмуро, дощ, сіре небо. Ну, як є. Яка краса. А ще я зрозуміла, що коли в мене в суботу англійська і наступний урок вівторок, я не встигаю з суботи до вівторка зробити домашнє завдання. Тому що в суботу англійська, і я вже в суботу її не роблю. В неділю ми зазвичай десь їдемо, щось робимо, мені взагалі не до англійської. У нас такий час з сім'єю. Понеділок в Андрія дуже загружений день, і він зазвичай приходить 8, 9, 10 в понеділок. І інколи буває, він приходить, ми вже спимо. Це сьогодні так повезло, що я заздалегідь записалась на манікюр, і я попросила його прийти в 5-й. І то вже за 9 хвилин п'ята, і я впевнена, що він не прийде. І я запізнююся і в садочок, і на манікюр, бо манікюр на 6-ту. Взагалі в іншому кінці міста. Де було вільно, туди записалась. Вот. І все, і завтра виходить вже той урок ввечері. І навіть якщо сісти вчити англійську завтра, коли Максим буде спати, мені 2 години не вистачає, тому що мені треба зробити домашнє завдання, вивчити слова, пройтися по уроку, який ми робили, записати собі все, що я не запам'ятала і що треба запам'ятати. Вот. Ми минулого року вчили, коли вживається «е» і «н».
А множину вчили, і щось там ще, я от не пам'ятаю. І мені треба подивитися урок, який ми будемо проходити, і собі хоча б олівцем попідписувати слова, яких я не знаю, тому що дуже-дуже ускладнює урок, дуже прямо ускладнює урок. Коли вона мені щось говорить, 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 а я тупо не розумію слів. І я от один урок так собі зробила, що я наперед виписала слова, щоб орієнтуватись хоча б, про що мова йдеться, бо я слів взагалі не знаю. І мені було набагато легше її сприймати. І через те, що я була спокійна, що я знаю всі невідомі слова, у нас так вийшло, що урок, який був попередній, ми в більшості говорили англійською. Я там 2 слова англійською, 5 українською, але я вже хоч щось починаю вживати. Тобто я це навмисно, я себе заставляю використовувати всі слова, які я зараз знаю, якісь форми, оці такі I have, от всяке таке питання, коли я ставлю, я все стараюся англійською, тому що в мене ціль заговорити. Не так вивчити правила, граматику, як вивчити слова і заговорити. От. Я починаю нервуватися, бо Андрія нема. А мені треба йти. Я розраховувала, що він прийде десь рівно в 5:00, і я якраз за 5 п'ята вийду з дому, поки Максим спить, але я буду бачити, коли сідаю в машину, щоб під'їхала Андрія машина, і він зразу піде наверх. Бо Максим точно ще годину до 6:00 не встане. Це стопудово він не встане, він вже не прокидається. Коли лягає там на 2, на 1,5 години спати, він не прокидається. Раніше прокидався водичку попити. Вот. А зараз я просто, в мене чуйка, що Андрій не встигне, тому я навіть не збираюся, а вже 16:53. Он так. Блін, як я кайфую від нової зачіски, це просто щось. Ну, це просто і таке блискуче волосся. Ви бачите, це все мій догляд. Це все мій прекрасний догляд. Я хвилююся. Так, я з новим манікюром яскраво рожевого кольору вибрала лак з блискітками. Встигла і в садочок піти, подивитися. Мені зайшло, я записалася в чергу. Єдине, що один нюанс. Це новий садочок. Ну, в плані, туди, куди я ходила, він старий, але вони будуть відкривати нову філію. І я спочатку записалася в старий садочок, але там група до 2,5 років. І якби в вересні Максим буде 3, це прийдеться знову проходити адаптацію в новій групі. Я вирішила записатися зразу в новий садочок, але він буде аж з кінця липня, і то це під питання, вони не впевнені. Він буде невеличкий, маленький, там щось буде тільки 3 чи 4 групи.
Ну, але більш-менш, що там дитині сильно треба? Давайте розкладати чесно карти. За кордоном з дитиною в садочку взагалі ніхто не займається, да? Грубо кажучи. Нема такого, що як в нас оце музика, малювання, футбол, айкідо. Там просто ти віддаєш дитину для того, щоб ти мав час піти на роботу. Тому я перестала зациклюватися на якихось розвивашках, якщо що, я його десь буду водити. Плюс я з ним вдома добре займаюся. Вот. А мені підійшло, що вони зможуть підлаштувати харчування, що це близько, по ціні підійшло, тому попробуємо. Вот. За манікюрчик я теж дуже рада. Дивіться, зараз 19, видно вам 19:04. Це я вже сіла в машину і вже тут 2 хвилини сижу, і поки я ще дійшла від салону, мені манікюр зробили щось за 58 хвилин. Такого ще ніколи не було, щоб мені зняття, чистку і покриття зробили за годину. І це було експрес, ще була чистка ніг. Я там так ржала, тому що мені було так лоскотно. Але без покриття. Я люблю ноги, я зрозуміла, що я люблю покривати ноги просто звичайним лаком. У мене є вдома 2 червоних лака, ними і покрию. Отак. Все, зараз їду додому. Щоб було ясно, чому я хочу плакати. Без мене Максим не хоче спати. Він просто сидить і починає таку піпець яку істерику, яку ніяк не заткнути, якщо не буду я збоку. І він ж таки майже засне, і я хоч ворухнусь. Хоч на секундочку якось ворухнусь, і йому здасться, що я маю йти. Він ж прокидається, мама тут, мама тут, і починає плакати, що він хоче на ручки. 12:30. Я почала вкладати малого, була 10, і він не спить. Ну от, вся ситуація. 12:30 ночі. Татові рано вставати, мамі треба вчитись. Він тупо оре, просто кричить, просто кричить, тому що мене нема збоку. А я що? А я от розклала. А світло виключити мама не може, бо мама вчиться. Ну що ж, будемо разом лягати в 4:00 ранку. Якого фіга? Бачите, що й не включається в самий відповідальний момент інтернет. А ти вже міг спати. В 10-й. В 10-й я його почала вкладати. І те, що в мене дитина В 00:32 дивиться мультик, а я вчусь, я не можу нікого звинуватити, тому що Андрій прийшов пізно з роботи, він захарений, замучений. Йому рано вставати. Завтра він прийде впритик до того, як в мене почнеться урок з англійської, а вдень він, як назло, завтра не засне. Завжди, коли в мене англійська, він вдень не засинає. Він тупо, як назло, я з ним можу лежати 2 години, і він не засне. І комусь важко мене зрозуміти, комусь прям от піпець важко мене зрозуміти. Типа, от, це твоя вина, треба було зробити в неділю, це твоя вина, треба було подумати про це раніше. Ні, це не моя вина. Це отакі обставини. Все, я буду вчитись. Розкажу потім, в котрій ми лягли спати. При тому, що мені ще, крім англійської, куча всього треба робити. От тому і не виходить відео вчасно. І навіть цей тиждень воно не вийшло в понеділок, бо в мене фізично не було часу. Я в суботу трошки його змонтувала, але там ще була озвучка, там ще була музика. Коротше, я його не домонтувала, бо мені не вистачає години на відео. Я тут сижу, роблю, і я так туплю, я вже 15 хвилин роблю одне завдання. Це тому, що ніч. Так. Добре, що в мене є коректор. Do you have a bottle of water? No, I don't. Ні, я не маю. Sorry, but I have an apple. But I have an apple. Apple. Яблуко. Ти маєш яблуко? No, thanks, Тіма. Добре, це зробили. Поїхали. Vocabulary. Number one. Це слухати треба. Number two. Слухати. Угу, 58. Нема підключення до інтернету. Чому? Pourquoi, блін? Listen and write the correct number. Послухайте і напишіть, скоректуйте номер. Ага, номер. Номер, типу 1, 2, 3. Добре, давай. One, нічого не чути.
I have 80 books.
I have 80 books. Я маю 8 книг.
2.
30 apples.
30. 30. Що таке 30? Apples, please. 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30. Блін, я не знаю таких цифр. Я навіть не знаю, як це пишеться. 30. Цифри англійською. Бляха. 11, 12, 13, 14, 13. Ще раз.
I have 80 books.
Угу.
2.
30 apples.
30. Я надіюсь, там 15 буде. 30. 30. От через те, що я не знаю, як читається, я не розумію, що чути. 1:30 ночі Андрій намагався його прийти забрати, ну це знову почався тупо крик. Відтоді не спить ні Максим, ні кіт. І я дуже туплю, бо він мені заважає кожні 3 хвилини, він підходить в мене, тут щось забирає. Ну, коротше. Добрий ранок. Я сідаю їсти. Ситуація наступна. Є зарядка, є телефон. Телефон повністю сів, зарядка зламалась. Телефон ніяк не зарядити, зарядка не працює. Телефон не вмикається, шнура іншого нема. Один шнур в Андрія машині, інший шнур в моїй машині. На вулиці дощ. Машину я явно не піду, тому що якщо я, по-перше, причина, бо дощ, по-друге, причина, бо холодно, по-третє, причина, якщо мене Максим втратить на секундочку і буде прибігати, а мене нема, почнеться ор, він злякається. Ситуація наступна. Ми лягли, я не пам'ятаю, десь було 2:15. Ми ще зуби почистили, чай попили. Я всю англійську не зробила, тому що Максим мене дуже відволікав, і я просто не соображала. Я тільки поглинув цей процес, цей потік англійської мови. Максим, мама, давай бігати, мама, давай то, мама, пішли спати, мама, ще щось. Андрій пару разів намагався його забрати, але це просто був такий ор, що з таким ором я би теж не змогла. Мені би просто серце моє, <laughs> душа і любов до дитини не дозволила би оце просто абстрагуватись. Ну не можу я так.
Лягли ми. Я не знаю, я вже майже дрімала, а Максим крутився, пісеньки співав, коротше, капець. Я не знаю, що в нього вчора таке було. Вчора ж мав астероїд на землю впасти. Може, то на нього якось повпливало ті якісь атмосферні оці зміни, які могли би статись і не стались. Вот. До речі, цей горошок, що я купила, максимально солодкий. Він такий смачний, просто можна нереально. Ну і, попри все, коли би моя дитина не лягла, це вже стандартно. Хоч ти його вклади в 6 вечора, хоч ти його вклади в 9, хоч це буде перша, друга, третя. Він все одно встає рано. Сьогодні, звісно, це було не настільки рано, тому що він встав, було десь 7:15, я йому зробила молочко, щоб він ще поспав, і він проснувся, було 8:40 чи 8:50. Це по моєму інтуїтивному будильнику, плюс потім в мене є ще один телефон, який теж вже майже сів. Я потім там дивилась, було 9:15, а це вже якраз я роздуплилась трошки. Я подумала, ну десь так встав. Я собі тут зробила вівсяночку. Авокадик. Зараз ще сирок собі набахкаю, помідорки наріжу і сідаю їсти. Максим сказав, що він хоче тортик. Оскільки тортик я йому зранку не дам, а вівсянку він не хоче. Я думаю, що він просто молочко випив, він ще не голодний, тому він поки їсть фрукти. От. Жахлива, похмура, холодна погода. Не знаю, чим будемо сьогодні займатися. Знаю, що мені треба доробити англійську. Доробити, а потім вивчити. Вивчити хоча б не граматичну частину, а вивчити хоча б слова, тому що всі слова, які є в цьому уроці, будуть в наступному. Ну і це позор не знати таких легких слів. От, все, буду їсти. Всім гарного дня! Мій скромний, але дуже ситний сніданок. Вівсянка, пів авокадо і одна помідорка. І потім ще буде кава з солодким. Я прям думаю, що не з фініками, а прям з цукерками буде. А квіточки ще стоять. Цікаво, коли закінчу цей влог, квіточки вже зів'януть чи ні? <laughs> Дуже цікаво. Отак виглядає в мене зона для навчання. У мене на комп'ютері книжка відкрита, тому що мені так легше бачити, ніж на роздруківці. Роздруківку я списала своїми словами, які я не знала. Тут в мене <laughs> цифри, ще допоміжні слова.
Словник зразу записувати все. І тут зум я включаю. І підсвітка, бо в мене дуже поганий зір. І може в когось є таке, коли ви дивитеся на листочок і у вас тупо розпливається, і треба отак проморгатись і прям налаштувати зір, і це довго не діє. І коли хороше освітлення, тим довше я можу бачити все конкретно, не розпливчасто. Отак. Зніму вам початок англійської. Андрій прийшов, Максима поведе гуляти. У нас сьогодні тема What's your address? Коротше, я забула про камеру. Щоб ви розуміли, от я тут сижу і камера отут, прям біля комп'ютера стояла. Але за 7 хвилин до початку уроку моєї дитини почалась жутка істерика, що я закриваюсь в кімнаті. Я закриваюсь на ключ, бо він вривається, навіть коли з ним сидить Андрій, він все одно вривається. Він впав, він не хотів йти секундочку. Та, де ви гуляєте, я до вас підійду. Я до вас підійду, кажу, де гуляєте? Добре, давай. Давай. І Максим так розривився, я думаю, ну піде Андрій з ним гуляти. Андрій прийшов по 6:00, ми Максима нагодували, почали його вдягати, почалася істерика, потім він в туалет сходив, він не хотів даватись мінятися, ми його в ванну, він в ванні починає битись руками, ногами. Ой, це було жорстко, ми себе тримаємо в руках, я беру Максима, починаю заспокоювати. Андрій, я його тримаю отак, Андрій підтирає попу, той кричить, б'є ногами, ну це просто жесть була. Я відкриваю йому книжечку, починаю йому читати любимі його історію про собаку Барабаку, про подарунок для мами на День матері, що в нас із татом є секрет. Все, що він от найбільше любить, я починаю читати. Він заспокоюється, кажу, Андрій, давай, давай, бо вже 7:00. Я дивлюсь, вже рівно 7:00. Кажу, давай ти продовжуй, збирайся і швиденько йди, але я двері на всякий випадок закриваю. І тільки я виходжу з кімнати, Андрій йому читає. Просто я чую, що дитина впала. Вдарилась головою, щоб ви розуміли, перші 20 хвилин, поки був урок, я тому просто про камеру забула, я намагалась максимально зосередитись на тому, що ми робимо, тому що попри те, що Андрій закрив всі двері, які там ведуть до крику малого, там, де вони були, я все чула, я ж мама, я все чула. Я інтуїтивно відчуваю, коли моя дитина плаче, блін. І ти просто сидиш в якийсь момент, я її прошу, я така зриваюсь, кажу, зачекайте, будь ласка, вибігаю. І щоб він мене не бачив, до Андрія трясу, кажу, заспокой його, мене серце розривається, я не можу нічого розуміти, що мені говорять. Вот, то викладач кажу, малий впав, ну він там в натурі падав, блін, це просто якийсь капець. <laughs> Вот.
І що? І він плакав, щоб ви розуміли, до 19:55. Урок закінчується. Урок починається 19:00 до 20:00. 19:55 Максим отут з криком виходить за двері, я чую, вдягає взуття, і вони виходять на вулицю. Це просто, я на таких голках, коли я вдома вчусь. Мені, до речі, з дому онлайн, я зрозуміла, дуже подобається займатися. Я от кожен раз, як я займаюся онлайн, я прям викупаю, що мені прям в кайф, мені прям починає подобатись більше онлайн, ніж офлайн, тому що офлайн, поки я доїду, я нервуюсь, поки я зайду, поки я чекаю, поки вона мені говорить. Я дуже хвилююсь, але офлайн більше вона мене заставляє говорити англійською. А онлайн я там на зв'язок можу щось скинути, що я не чую. <laughs> Щось не розумію, я така просто киваю. От. Офлайн вона мене більше заставляє вчитись, а онлайн я через те, що я можу підрозслабитись, плюс я в своїй природній атмосфері, плюс я знаю, що Максим за стіною, з ним все окей, попри те, що він кричить. Якось я себе просто краще почуваю. Я не можу сказати, що набагато гірше я запам'ятовую, але іменно от розмовляю англійською я більше, коли я займаюся по суботам офлайн. От така от справа. Мама дзвонить. Так. Мене зразу всюди тут і за комп'ютером, і всюди звук. <laughs> От. Ой, добре позаймалися. Ми вчили my address, my number, phone number, my surname, my first name. Що там ще було? Ми вчили, ми розгадували кросворд з plural noun? Правильно? Іменники в множині. А ну, чекай, множина іменник. Plural, а іменник noun? Забула, як буде іменник noun. Nouns. Nouns, plurals. Коротше, множинні іменники. Іменники в множині. Ми вчилися писати, а головне й головніше, ми вчили spelling. Як, або spell, як це пишеться, скажи мені по буквам. Вона постійно казала, скажи мені по буквам, як це пишеться. І там, what are your name? What, я забула, як, <laughs> боже, я перевчилася так. What is your name? Я їй кажу, my name is Irina. І тоді вона каже, а вона мені каже, How do you spell that? Типа, як це пишеться? І я маю їй сказати, Ірина, як пишеться. І так от в більшості весь урок вона мене по буквам. І я тепер знаю, як пишеться W, I, E, A, Y, K, Z, S, C, U, R. Це букви, яких я не знала, виявляється. І я тому їх собі записала, тому що всі інші букви я хоч якось, ну я догадувалася, як їх читати. І кожен раз, як приходилося і попадала на якусь букву, я все одно знову догадувалася, як її читати. Там, наприклад, K, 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 K. Я прочитала, інтуїтивно забула, але потім знову, коли бачила цю букву, я знову знала, як це пишеться. А всі решта, оці, які я записала, я просто тупо сиділа, боже, як це читається. Знаєте, виглядає дуже просто для людини, яка знає мову, але для людини, яка вчить, це трошки складно. Все. На цьому я закінчую цей влог. Дякую, що дивились, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока-пока. Я йду гуляти з чоловіком і дитиною. З my son and my husband. Напевно, так. А як я йду гуляти, я ще не знаю. <laughs> От так. Андрія, працівник, приїхав на бусі, щоб викинути сміття. І боїться вийти з машини, щоб його не сварили, що він тут викидає сміття. Стоїть, чекає, поки Андрій приїде. А от і Андрій приїхав.
Стіл будинку є. Тепер потрібний дах.
Щось вигружає.
Привези нам дах для будинку. Чудово! Поставимо дах.
Підійшла жінка з нашого будинку і починає сваритися.
Справжній товариш. Тепер у нашого чоловічка
Ішла з дитиною, отам лишила дитину, з якою наш Максим, до речі, тою дівчинкою бавиться, лишила її біля дороги
Якщо придумали, то пишіть А ми виберемо те, яке
і пішла сваритися.
Два.
найбільше сподобається
Я в шоці. Андрій там щось їй каже.
Я два.
Та його друзі.
Дивіться, дивіться.
О, Бублику.
Що буде робити? Вона телефон дістає?
І
Дуже. Щось ти зовсім розклеївся.
І
Панікуєш?
кука.
Хочеш гарно розважитися?
Амайка.
Я знаю чудове
Номера записує.
Коти.
Чуєте, записує номера машини.
Коти.
Але воно за лісом.
Я в шоці.
1, 2, 3.
Боїшся диких звірів, то можемо
Будь ласка, уважно дивимося на цю жіночку.
1, 2, 3, 4.
Бублику, стривай, не пустуй. А ось і